Сонечки мої, ви знаєте, для того, щоб зрозуміти, відчути, усвідомити, наскільки ми з вами виросли, давайте глянемо в минуле трошечки. Навіть давайте в радянське минуле, хто був в цій реальності, хто створював цю реальність, я теж в ній була. Відчуйте, яка груба енергія, яка сильна енергія, така, знаєте, демонічна, програми, правила. Ми нічого там. І немає волі, ніякої свободи. Ми повністю були під системою. Подобається вам таке? Ну, навряд чи. Йдемо далі. Навіть ці егрегори руйнуються. Це про те, що все рано чи пізно руйнується. Нема такої системи, яка би не зруйнувалася і щось нове не виросло, тому що ми постійно в процесі творіння. Далі будується нова енергія, Україна. Яка ще енергія? Так, там іде боротьба між енергією. Зараз, між іншим, ця війна, вона якраз про це. Боротьба тої старої структури, яка ще залишилась в свідомості, вона саме в свідомості лишилась нашої. Це не щось нам хтось приніс, це в нашій свідомості ця стара енергія, яку треба трансформувати в нову, змінитися. От і все, і міняємося. І тільки із-за цього, і за цієї боротьби зараз оце якраз і є війна. Війна егрегорів. Тобто старого того егрегора, який ще лишився з Радянського Союзу, який представляє Росія, і нашого нового, нового потоку, нового мислення, нових дітей, індіго, які відкрили боротьбу за волю, за нас, за нашу ідентифікацію. Так от, ця боротьба вже нами виграна, ми відділились на тонкому плані, вже розказувала, від Росії, просто це вже такі процеси зараз на фізичному рівні доробляються. Ви пишете: корупція, все погано, там люди погані, все недобре, агресія, люди виснажені, сонечки. Давайте глянемо 2022 рік і подивимося, які ми були навіть, ну, 3 роки тому, які ми були. Ми були зовсім інакше. Давайте до війни подивимося. Ми були зовсім інакше, але так само ця енергія стояла, не було руху енергії. Та ще не доруйнувалася, і повірте, це корупція, це все, що ми бачимо, це зараз ми просто це бачимо. Раніше ми цього не бачили, тому що це було приховано. І завдяки тому, що зараз війна, війна і руйнування завжди вскриває все, що приховано. І дуже видно людей зараз, хто чим дихає. Тому нам це все зараз здається, що такого не було. Було набагато гірше, повірте мені, було набагато-набагато гірше. Хоч зараз структура енергетична в стані руйнування ще там і там, і там, ну вже не в такому великому, як було в 22-му році, тому що ми вже це пройшли. Але все одно це структура зараз народження нового, тому набагато все легше, і ми легше. І чим ми вище йдемо в вібрацію, тим більше вскривається те, що є неправдою. Тому що чиста свідомість, божественна енергія – це завжди істина і правда. І все, що некоректне, буде видно і буде руйнуватись. Тому це ми зараз це все бачимо. А це так і було, навіть гірше.